Бачимо, що Херсон під обстрілами, і це статистика кожного дня. Гинуть люди, і незважаючи на те, що росіяни знають, що вони обстрілюють цивільну інфраструктуру, вони все, все одно систематично, на жаль, продовжують це робити. Пане Олександре, як зараз виглядає життя в Херсоні та Херсонській області?
Ви знаєте, зараз більше, мабуть, вбивають людей і гатять по Бериславщині, більше тут в Херсоні трошки зменшились, зменшились обстріли, хоча продовжуються і вночі тут чутно вибухи, і ось зранку вже знову гатять, але це більш і наші по, по ним працюють, контрбатарейна боротьба. Що стосується життя, то в Херсоні поки що не, не, немає великої там відтоку населення. Що стосується того ж самого Бериславу, то там дійсно життя важке дуже, і Бериславського району. Вчора тільки двоє людей вбили росіяни своїми авіабомбами, які вони продовжують скидати на Бериславщину. Вчора зранку сорокадвохрічного чоловіка тіло його дістали з-під завалів, куди влучила авіабомба. І ввечері вже, на жаль, така ж авіабомба забрала життя тринадцятирічного хлопчика. І поряд з ним ще двоє людей, чоловіків вісімдесятого та вісімдесят восьмого року народження, постраждали, отримали поранення. Загалом за вчорашню добу шість людей постраждали внаслідок російської агресії, і з них двоє загинуло. На жаль, це всі отримали поранення внаслідок цих авіабомб. За вчорашній, за вчорашню добу тридцять дві авіабомби скинуто було на населені пункти Бериславського, Херсонського району. Ну, більшість на Берислав і Бериславський район. О, тільки, от, якщо казати, то тільки з нуль нуль годин за цю добу, з початку доби вже дванадцять керованих авіабомб було скинуто на всі населені пункти.
Пане Олександре, чи можна припустити, що, ну, окрім того, що ці обстріли, вони постійні, хаотичні і, напевно, шукати сенсу в них немає якоїсь військової компоненти, але з іншого боку, ми розуміємо, що наші військові проводять певні рейди, вони роблять свою роботу згідно із планом Генштабу на лівобережжі Херсонщини. Чи можна припустити, що російські військові, які не здатні цьому протидіяти напряму, ось так намагаються просто мститися військ... не військовим та а цивільному населенню, що саме ці рейди найбільш загрозливі для росіян?
Я думаю, що так і є. Вони дуже бояться контрнаступу і продовжують цю роботу з нищення цивільної інфраструктури та людей вже майже скоро рік, тому що от одинадцятого одинадцятого буде рік як звільнення Херсону та Херсонської області, точніше Херсонська область раніше трошки звільнялась вже, але вони продовжують цю тактику вже майже рік, вбиваючи людей. Нічого тут про війну в такому в нормальному, хоча нормальної війни немає, ну, в звичному сенсі, коли військові працюють проти військових, немає. Всі тут це геноцид цивільного населення Херсонщини, перш за все.
Пане Олександре, тут дивна новина з'являється в інформаційних стрічках. Відкрив свою варежку Володимир Сальдо. Каже, подконтрольный киевскому режиму город Херсон погрузился в состояние полуапокалипсиса. Областной центр опустел и пришел в запустение. Це була цитата. Що можна сказати у відповідь на цю цитату?
Чесно кажучи, цієї варежки нічого не хочеться казати в відповідь, ну він не того, того не вартий. Але, ну, якщо казати, то нехай приїде і подивиться, наскільки тут е- опустіло все, як він сказав. Е- люди, ну, хоча б ми дуже хотіли б, щоб люди виїхали в більш безпечні, скористувались, скористались безкоштовною евакуацією, виїхали в більш безпечні регіони. Ми це надаємо і поселяємо людей. Але люди зараз зараз не дуже активно виїжджають, там двадцять дев'ять тридцять людей в день виїжджають, і попри це збільшилась кількість населення. В самому Херсоні зараз сімдесят дві тисячі тут проживають. Хоча ми все робимо для того, щоб і опалення було, електропостачання, постійне опалення вже на дев'яносто п'ять відсотків готові, але ми розуміємо, що обстріли, вони непередбачувані, і може, попри те, що ми захистили і захищаємо, проводимо роботи по захисту інфраструктурних об'єктів, вузлів критичної інфраструктури, але ми розуміємо, все одно може бути все, що завгодно, посилення обстрілів саме в районі цих вузлів, і тому дуже закликаємо людей все ж таки виїхати на хоча б на зимний період, зимовий період, або, хоч, або до того моменту, поки ми не відкинемо росіян хоча б на сорок кілометрів.
Ще один аспект життя регіону. Нещодавно довелося читати аналітичний матеріал, в якому було розписано про те, що Херсонщина і досі бореться із наслідками підриву росіянами Каховської ГЕС. Які складнощі, можливо, вам відомо на цьому поприщі, які тут зміни?
Ну, вже в самому Херсоні, в принципі, в тих населених пунктах, де не була, не було електропостачання, майже відновили повністю. Тут в Херсоні на корабель, в Корабельному районі вже всі майже багатоповерхівки підключені, не підключений тільки район там Нафтогавані. Ну, там, але там дійсно важка ситуація, там під постійними обстрілами. Окрім цього, ще там тридцять населених пунктів без електропостачання, які під постійними обстрілами. Загалом відновили І водопостачання кругом, і електропостачання. Зараз працюють актувальники, актують саме наслідки цього воєнного злочину Росії, підриву Каховської ГЕС, актують для того, щоб люди могли вже подавати на є відновлення, на відбудову, на капітальний ремонт, на просто відбудову будинку і могли отримувати ці кошти. Зараз поки працюємо з тим, щоб, ну, тобто по, по програмі можна видавати і компенсацію в тих населених пунктах, які не знаходяться в червоній зоні. Це частина там Дар'ївської громади, Калинівська громада, яка постраждала внаслідок цього. І там вже зараз будуть видавати, ну, з Ощадбанком вже перемовини пройшли, вони пішли на зустріч, підписується договір і будуть вже видавати людям компенсації за саме от, за, за, внаслідок чого спричинила, спричинила Каховська, підрив Каховської ГЕС.
Пане Олександре, вдячні за коментарі та ситуацію по регіону. Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр ТОЛОКОННІКОВ був на прямому.